Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам теж це цікаво, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте це відео, допоможіть нам підтримати нашу роботу, допоможіть з просуванням цього відео. Ну а я починаю. Днями росіяни провели дуже дивний захід, форум, який називається «Донбас. Колиска народів». Форум проходив у Надазовському Урзуфі. Ну а будь-яка людина, яка вперше почула назву цього форуму, одразу запитала, а яких саме народів колиска? Бо, знаєте, ці степи довгий час були землями, де мешкали кочовики. Кочовики, ну, навряд чи ці землі можна назвати їхньою колискою, бо вони прийшли, ушли, таке життя. З початку сімнадцятого століття ці землі почали засвоювати українці, але вони також приходили сюди, засвоювали поступово, просувалися на схід. Росіяни прийшли сюди ще пізніше, тож трошки дивне таке, така постанова питання «Донбас – колиска народів», бо абсолютно не зрозуміло, яких саме народів. Інше питання, яке виникає другим після от ось цього осмислення, власне, а про що цей форум? Що можна обговорювати під час на Заході із такою назвою? Ну, логічно було б, знаєте, припустити, що обговорювати будуть стратегію розвитку національності, народностей, які населяють Донеччину і Луганщину, які росіяни так люблять називати Донбасом. Але ні, ви помиляєтесь. Основна мета форуму і правильна відповідь – форум з питань реалізації державної політики. От цього різноманіття державної політики, да, бо що таке державна політика? Це комплекс напрямків, які фактично об'єднують всі напрямки суспільно-політичного життя країни. Так от із всього цього спектру людей, які зібралися в Урзуфі, в якійсь столовці, точно, якщо ви подивитеся на відео, цікаво лише те, як правильно зіпсувати мозк, мізки дитині для того, щоб вона виросла справжнім патріотом Росії, солдатом Отечества. І організатори кажуть, що окрім чиновників запросили багато талановитої молоді. Ну от один з представників таких молодих талантів зараз буде у вас на екрані.
В рамках форума проходят следующие тематические площадки. Это конференция по защите, сохранению и укреплению традиционных российских духовно-нравственных ценностей, калейдоскоп национальных культур, Э, Противодействие терроризму и экстремизму э, на национальной религиозной почве и э, тематическая площадка, посвященная вопросам денацификации и недопущению фальсификации отечественной истории.
Ну а поки в Урзуфі обговорювали теорію перемалювання е, дитячих мізків, то в Маріуполі дітей приймали в орлята. Е, орлята – це такий е, новий е, молодіжний дитячий напрямок роботи російських пропагандистів, які вони заганяють дітей з перших по четверті класи. І в Маріуполі дітей початкових класів чотирнадцятої школи урочисто ухвал прийняли в орлята.
Добрый день, мальчишки и девчонки!
Добрый день, уважаемые педагоги и гости!
Сегодня для вас особенный день.
Вы участники торжественной церемонии посвящения в Орлята России.
Первоклассники узнали интересную легенду об орлятах, затем прослушали гимн Российской Федерации, после чего дети поучаствовали в увлекательной викторине.
Починить, собрать, раскрасить – это я, Орленок.
Колаборантка Тетяна Курявая, яка є директоркою чотирнадцятої школи, вона на відео просто не може приховати свого щастя від того, що вона заганяє дітей не просто в минуле, не просто в радянське минуле, а в цю пропагандистську машину, щоб вона перемолола це швидше тих дітей. Власне, вона таким чином е, мріє про своє власне дитинство і стає щасливою від того, що немовби повертається у нього. Але ж страждати від цієї російської пропаганди буде, буде не вона, будуть дітки.
Я рада, что, мой, моя, что дети, первый класс моей школы присоединились к движению «Орлята России» вместе с остальными школьниками всей России. Я думаю, они подтвердят свое звание, почетное звание, что они орлята. Мы сами выросли с вот того, где когда мы были, ну, только мы не орлятами называли, да, октябрятами. Важно возвращать эту, да, нашу традицию, традиции, которые у нас были раньше в нашей великой стране. Ну, я надеюсь, они не подведут. Они, у нас есть э, достойные старшеклассники, за которыми нужно идти вперед, поддерживать их и стремиться дорасти до их высот.
Найстрашніше, що коли я розповідаю про це зомбування дітей, про виховування е, справжніх е, солдатів Отечества і таке інше, то я маю на увазі не просто якусь там, знаєте, абстрактну небезпеку. Багато дітей, вони реально, реально підпадають під небезпеку, залишаючись в російській окупації. От нещодавно там на території Маріуполя відбулось засідання такої координаційної ради окупантів, на яке, на яке запросили як представників місцевих, ну, силових органів, так і педагогів, і всі вони, і молодіжних всіх організацій пропагандистських, всі вони казали, рапортували про те, як успішно працюють з молоддю. Але, але під час цього заходу прозвучали просто жахливі цифри. Жахливі. З початку року сто шістнадцять молодих людей були заарештовані за радикальні погляди. Тобто, якщо людина не сприймає окупантів, то вона підпадає під загрозу арешту. І найстрашніше, що із тих ста шістнадцяти дітей, підлітків, сорок вісім були відправлені у психіатричну лікарню.
Привлечен к уголовной ответственности сто шестьдесят один несовершеннолетний радикал, осуществлявший их подготовку, сорок восемь помещены на принудительное психиатрическое лечение.
Тобто, на думку росіян, оці сорок вісім дітей, які ненавидять, ненавидять Російську Федерацію, вони заслуговують лише одно, щоб їх покласти в лікарню, накапати їх якимись ліками і перетворити взагалі на психічно хворих людей. От саме так чинила радянська влада. Саме так зараз чинить Російська Федерація. Бо як таке можливо бути здоров, при здоровому глузді і ненавидити імперію? І я думаю, що ті, хто мріяв про повернення Радянського Союзу, мають бути зараз щасливими. Бо Радянський Союз – це не тільки морозиво по скільки там двадцять копійок чи скільки. Радянський Союз – це психлікарні. І дуже страшно, що страдають від цього не оці омрійники радянського морозива, а наші з вами діти. Дякую, що слухали. До зустрічі!